Віє вітер, віє голосний, в небі ворон кряче втомлений. Боже, дай мені ще трохи сил, я ще не забув і не простив. Кажуть, що від себе не втечеш, що посієш врешті, те й пожнеш. Більш нема ні страху, ні жалю. Я свідомо йду на цю війну. Не відступати і не здаватись. Нам більше нічого боятись.
З початку весни підрозділи Волинської бригади тероборони успішно виконують бойові завдання на сході України. Перебуваючи на найгарячіших ділянках фронту, наші бійці не здали жодної позиції і не зробили жодного кроку назад. Навпаки, в багатьох випадках ми покращили своє тактичне становище. Нещодавно, на День української державності, наша сота бригада тероборони першою серед понад тридцяти бригад територіальної оборони одержала з рук президента України почесну відзнаку до бойового прапора – стрічку «За мужність та відвагу». І сьогодні саме у тебе є унікальний шанс стати одним із нас. Якщо маєш належний стан здоров'я та достатню мотивацію, ми готові розглянути твою кандидатуру. Звісно, перевага надається людям з досвідом військової служби. В іншому випадку треба буде пройти обов'язкову попередню підготовку. Маєш усвідомлювати, волинські тероборонівці нині перебувають аж ніяк не на курорті. Навколо справжня війна з обстрілами, штурмами, втратами. Нам буває навіть дуже важко, але ми сумлінно виконуємо обов'язок перед українським народом стільки, скільки буде потрібно. Бо краще важко, аніж соромно, а обладунки воїна завжди були тяжчі, ніж нашийник раба. Україна точно варта того, щоб за неї боротися. Слава Україні! Смерть ворогам!
Нам більше нічого боятись, не відступати і не здаватись.
Нам більше нічого боятись!